Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми говоримо про два рішення, які мають допомогти врятувати життя дітей, які зараз знаходяться поряд з лінією фронту, де візьмуть гроші на компенсації за зруйноване житло та як нардепи планують забрати в президента деякі повноваження. Отже, поїхали. Кілька тижнів тому ми з Оксаною обговорювали обов'язкову евакуацію дітей з небезпечних регіонів. Ви можете послухати цей епізод подкасту, він називається «Примусова евакуація. Чому дітям не місце на фронті?». І тоді ми обговорювали механізм, який затвердив уряд. У мене склалося враження, що загалом цей механізм працює, тому що з'являється багато новин про те, що дітей вивозять з небезпечних регіонів, зокрема з Донеччини. І зараз нардепи вирішили додатково закріпити цю процедуру законом. Навіщо?
Процедуру вирішили закріпити законом, тому що постанова фактично, незважаючи на те, що вона ухвалена, вона не виконується. Офіс прокурора повідомив, що шістнадцятого квітня вагнерівці вивезли сім'ю разом з Бахмута, де було двоє малолітніх дітей. І ми маємо розуміти, що якщо такі діти, вони не примусово евакуйовані через те, що механізм примусової евакуації, який є зараз недосконалий, вони будуть рано чи пізно депортовані, як сталося, наприклад, з цими дітьми. Тому потрібно зафіксувати цю процедуру евакуації дітей на рівні закону, з, повністю з алгоритмом, а також що відбувається після примусової евакуації.
І що саме запропонували нардепи?
Визначається, що обов'язкова евакуація дітей проводиться виключно з населених пунктів, де вже ведуться бойові дії, а в всіх інших випадках вона заборонена. Вона проводиться в супроводі одного з батьків або особи, яка їх заміняє. Вона проводиться незалежно від згоди батьків. Рішення про проведення евакуації дітей приймає відповідна обласна військова адміністрація за погодженням з Генштабом та координаційним штабом з питань евакуації населення при Кабміні. І дуже важливий момент, вона визначає, що евакуйовані діти мають бути розселені в безпечних районах, готелях, санаторіях, житлових будинках чи інших будівлях, які придатні до тривалого проживання.
Тобто фактично змінилося те, що визначають, звідки саме повинні обов'язково евакуювати дітей?
Так, і також те, що ці діти мають бути розселені, тому що в постанові не зрозуміло, що відбувається після моменту, коли ці діти евакуйовані. І насправді для батьків, я думаю, для багатьох це є фактором стресу, тому що вони не знають, що з ними буде далі. Якщо їм пояснювати, от ви будете поселені в такій області, в такому готелі чи в такому житловому будинку, вам буде забезпечене харчування, вам буде забезпечене проживання, можливо, ця процедура буде проходити простіше, ніж зараз.
Я з тобою погоджуюсь, тому що я якраз шукала новини про евакуацію дітей, і теж дуже багато є інфоприводів з приводу того, що дітей вивезли, але немає новин про те, що з ними потім стається. Тобто я підозрюю, що їх десь поселяють, але немає про це інформації. А чи передбачає законопроєкт, хто саме має оплачувати проживання цих дітей, харчування і так далі?
На жаль, в законопроєкті не передбачено, не врегульовано питання, хто формує перелік закладів для поселення дітей, також хто оплачуватиме таке розселення та харчування. Але я думаю, що до другого читання можна внести норму про те, що Кабмін має організувати взаємодію між областями, де ведуться бойові дії, та областями в тилу, які розселятимуть евакуйованих дітей, які будуть ними займатися. Є ще один нюанс, який можна поправити в законопроєкті до другого читання. В первинній редакції обмежується обов'язкова евакуація, евакуація виключно тими населеними пунктами, де вже ведуться бойові дії. І це позбавляє державу змоги евакуювати дітей з фронтових районів, які зазнають періодичних обстрілів, чи районів, в яких вірогідно можуть вестися бойові дії через зміну обстановки на фронті. Тому цю обов'язкову евакуацію варто розширити хоча б до, не тільки до тих, де ведуться бойові дії, але й ті прифронтові райони, де вже є періодичні обстріли, чи райони, де можуть вестися бойові дії ближчим часом.
Тобто в ідеалі Кабмін мав, мав би стати таким місточком між прифронтовими регіонами і тиловими.
Е, так.
Якщо наш подкаст слухають люди, які зараз перебувають зі своїми дітьми в прифронтових регіонах або мають там знайомих, то ми ще раз хочемо наголосити, наскільки важливо виїжджати з цих населених пунктів і вивозити звідти дітей, тому що, по-перше, це дуже спростить роботу нашим військовим, їм буде простіше утримувати і визволяти наші землі, тому що росіяни користуються цивільними людьми як живим щитом, а по-друге, залишатись там – це означає наражати себе на невиправдану небезпеку і наражати на неї своїх дітей. Через це, на жаль, з'являються новини про те, як жінка, наприклад, навідріз відмовилася виїжджати, евакуюватися з дитиною, і через кілька днів російська ракета вбила її немовля і подібні. І крім того, є ризик, що росіяни можуть тимчасово окупувати ці території, і як ми знаємо, що після цього часто вони депортують українських дітей, вивозять їх на територію Росії та віддають російським родинам. І тому Кабмін ухвалив ще одну постанову, яка стосується дітей з небезпечних регіонів. Вона спрямована якраз на захист депортованих дітей. А рішення стосується величезної кількості українських дітей, тому що офіційно українська влада називає цифру понад дев'ятнадцять тисяч дітей, які були депортовані або незаконно переселені на окупованих територіях. Але при цьому сама уповноважена президента з прав дитини Дар'я Герасимчук в ефірі Радіо Свободи говорить, що, ймовірно, йдеться про сотні тисяч дітей, яких Росія викрала з території України. За даними порталу «Діти війни», станом на зараз вдалося повернути лише триста шістдесят одну дитину.
Давайте послухаємо також слова Дар'ї Герасимчук про те, як росіяни вивозять українських дітей.
Росіяни спочатку створюють такі умови для проживання дітей на окупованих територіях, які абсолютно непридатні насправді для проживання, і потім нібито пропонують батькам погодитися, віддати добровільно дитину на так зване там оздоровлення в російських таборах. Цей е, спосіб є наймасовіший. Дуже часто запитують, чому ми вважаємо його депортацією чи примусовим переміщенням, адже батьки нібито добровільно е, погодились. І тут саме відповідь, е, важливий аспект є, що саме нібито добровільно, тому що, ну, по-перше, у них е, не було абсолютно ніяких інших можливостей е, відмовитися, не віддати дитину, тому що часто їм також погрожують і говорять, що ми просто заберемо цю дитину і ви її більше ніколи не побачите, тому краще було би, якби ви погодились. Тобто це такий непрямий натяк на те, що або ви погоджуєтесь, або ми заберемо дитину.
Повернемося до рішення уряду. Кабмін ухвалив постанову про створення реєстрів депортованих дорослих та дітей. Розкажи, будь ласка, як досі вівся облік депортованих українців?
Облік депортованих українців до цього не вівся. І хочу наголосити, що в цьому реєстрі буде вестись облік не тільки депортованих та переміщених дітей, але й дорослих. Одразу поясню різницю між депортовані та переміщені. Депортовані – це ті особи, які були фактично переміщені на територію Росії або на територію іншої держави. А переміщені – це ті, які були фактично переміщені в межах тимчасово окупованої території України. тридцять першого травня минулого року уряд прийняв розпорядження питання виконання Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни, і за яким функції Національного інформаційного бюро відповідно до конвенції поклали на державне підприємство Український національний центр розбудови миру. І вже в цій постанові від вісімнадцятого квітня цього року вона уточнює, чим займається цей, це державне підприємство, також створює єдиний реєстр осіб, які депортовані або переміщені в зв'язку з війною, також порядок його ведення та доступу до відомостей.
А чи прописано в постанові, як саме будуть збирати цю інформацію?
Так, в постанові прописано, як вносяться відомості до цього реєстру. Їх вносить адміністратор на підставі інформації, яку він отримав від органів державної влади, органів місцевого самоврядування, фізичних, юридичних осіб, що володіють інформацією, яка необхідна для формування реєстру. Тобто, фактично, коло не обмежене.
Але при цьому я розумію, що інформацію треба верифікувати, бо, наприклад, те саме Дар'я Герасимчук казала, що список, який зараз вона має, дуже неповний, тому що цю всю інформацію, яку вона отримує, дуже скрупульозно перевіряють. Як це будуть перевіряти для цього реєстру?
Будуть вносити інформацію, яка є в наявності, Тому що насправді там вносять контактні дані, прізвище особи, яка звернулася в інтересах дитини чи, чи, чи дорослої особи, там інформацію про родинні зв'язки, якщо є повна інформація про прізвище, ім'я по батькові, тобто будуть вносити інформацію, яка наявна, і потім вже намагатися її перевірити. В нас треба розуміти, що в цьому реєстрі ми точно не отримуємо повну інформацію щодо кожної дитини чи щодо кожної людини, яка депортована чи переміщена. І з часом цей реєстр він буде оновлюватися і наповнюватися інформацією за, за можливості.
І тут я думаю, що багатьох слухачів цікавить питання, що саме нам дає цей реєстр і як ми зможемо використовувати інформацію з нього, крім того, що ми будемо знати, кого шукати.
По-перше, цей реєстр важливий для повернення цих осіб, тому що ця інформація вона буде передаватися, обмінюватися з Міжнародним комітетом Червоного Хреста і Центральним агентством з розшуку Міжнародного комітету Червоного Хреста та іншими міжнародними організаціями гуманітарними, які займаються цим питанням. І також інформація буде надаватися Міністерству закордонних справ, яка необхідна для захисту прав інтересів депортованих переміщених осіб. Також дуже важливим є те, що ця інформація потім може бути використана як доказ під час притягнення Росії до відповідальності.
Ще один такий серйозний наслідок повномасштабної війни – це те, що мільйони українців втратили своє житло. Наприклад, «Економічна правда» пише про те, що за даними обласних військових адміністрацій, станом на жовтень двадцять другого року на доступних для підрахунку територіях зафіксовано майже сто шістдесят тисяч пошкоджених або зруйнованих об'єктів. І більша частина з цих об'єктів – це саме житлові будинки. Тут треба ще додати руйнації на тимчасово окупованих територіях, де зараз ми не зможемо підрахувати ці всі збитки. А крім того, за останні півроку ми розуміємо, що руйнування стали ще більшими, ще серйознішими. За зруйноване та пошкоджене житло українці мали би отримувати компенсації або якусь допомогу від держави в тому, щоб відбудувати свої будинки. Про це ми з Оксаною також говорили в подкасті в лютому. І ми якраз обговорювали процедуру, за якою ці компенсації мали би виділятися. Цього разу будемо говорити про те, звідки будуть брати гроші на ці компенсації. Оксана, що саме запропонував зараз Кабмін?
Кабмін запропонував використовувати кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії також на компенсації за пошкоджене та знищене житло. Нагадаю про цей фонд для розуміння контексту. В Вересні, у вересні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада створила фонд ліквідації наслідків збройної агресії. І задумувалось, що кошти цього фонду можна буде спрямовувати на будівництво громадських будівель, які зруйновані внаслідок агресії, захисні споруди цивільного захисту, будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт критичної інфраструктури в сферах водовідведення, водо, тепло, електро та газопостачання, які були пошкоджені внаслідок війни, також на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт будівель для забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, на закупівлю шкільних автобусів, на закупівлю медичного обладнання для лікарень та закупівлю обладнання для шкіл. І зараз Кабмін вирішив поширити кошти цього фонду і на компенсації за знищене житло.
Невже так багато грошей в тому фонді, що можна ще й цю витрату ним покрити?
Ні, проблема в іншому. Проблема в тому, що в лютому закон про компенсації за знищене і пошкоджене житло ухвалила Верховна Рада. І з травня цей закон набере чинності, і люди будуть чекати виплати компенсації, оскільки ні в державному бюджеті, ні в місцевих бюджетах коштів немає, тому вирішили <laughs> використати таке джерело для покриття цих виплат.
Тобто на той момент, коли ухвалювали закон, не подумали, звідки будуть брати гроші на його виконання?
На момент написання законопроекту, на момент ухвалення законопроекту про це не подумали, якихось фінансових розрахунків проведено не було. В законі є норма про те, що це буде виплачуватись за рахунок репарацій, але давайте будемо чесними, це не чесно. Обманювати людей, ухвалювати закон, казати, що він запрацює з травня, і не казати, що ми не маємо на це коштів. Так, кошти цього фонду ліквідації наслідків збройної агресії поширять, але будемо чесними, його вистачить на компенсацію житла дуже малій кількості людей. І все одно залишиться десятки тисяч людей, які будуть незадоволені через те, що вони не отримали компенсацію.
А сусід отримав.
А сусід отримав. Або якісь міфіч... якась міфічна людина отримала, а вони не отримали.
Нещодавно ми з тобою також говорили про те, чи доцільно відбудовувати ті будинки, які знаходяться дуже близько від лінії фронту. І тут нарешті з'являється обмеження в цій постанові, що будуть відбудовувати ті об'єкти, які розташовані не ближче, ніж за тридцять кілометрів від зони бойових дій або окупованих територій. Невже нарешті нас почули?
Нас, можливо, почули, але не почули про те, що взагалі механізм компенсації за знищене і пошкоджене житло варто запускати після перемоги. Після того, як ми будемо мати повні дані про те, скільки житла знищено, пошкоджено, про те, а як зараз розселені люди, про те, а які регіони ми будемо відбудовувати в першу чергу, а які пізніше. Тому, насправді, ця норма, яка є в постанові про те, що за рахунок коштів фонду можна фінансувати лише об'єкти, які розташовані не ближче, ніж за тридцять кілометрів від районів бойових дій чи тимчасово окупованих територій, вона загалом правильна, але, знову ж, ми говоримо концептуально про те, чому механізм компенсації не варто запускати вже.
Ну і разом з тим, ще я розумію, що з одного боку тридцять кілометрів то не є дуже багато. Наприклад, коли я вчилась в Острозькій академії, це була відстань від Острога до Рівного, ми там їздили розважатися, і ми там проїжджали за півгодини ту відстань. Тобто для російської армії то не буде дуже велика проблема, якщо вони захочуть знову зруйнувати той будинок, але разом з тим багато людей повертаються на деокуповані території.
Абсолютно. І цих тридцять кілометрів, вони дуже мінливі за умов не зовсім стабільної обстановки на фронті.
Повернемося ще трошки до цього фонду. За його кошти також повинні відновлювати інфраструктурні об'єкти. І в мене питання, чи має, наприклад, держава відновлювати за державні кошти пошкоджені об'єкти ем, газорозподільних компаній, більшість яких належить Фірташу, або електропостачальних компаній, ем, і тут головним гравцем є Ахметов, тобто чи варто це робити за наші з вами гроші?
Напевно, те, що я зараз скажу, в коментарях почнеться ем, не дуже приємні висловлювання про те, що лобі...
Нарешті, хай пишуть коментарі нам.
про те, що лобіюю Ахметова чи Фірташа, зовсім ні, але держава має думати про людей, який інтерес держави, щоб люди були з світлом, люди були з газом. Тому так, держава має це робити, незважаючи на те, кому належать ці компанії.
І також за гроші з цього фонду можуть будувати військові об'єкти на кшталт казарм, а у виняткових ситуаціях всі гроші можна кидати на оборонну сферу. Чи прописано в постанові, що таке ці виняткові ситуації?
Ні, в постанові не прописано, що таке виняткові ситуації. Тут, можливо, теоретично порушено правило, принцип правової визначеності, але в умовах війни і в тих умовах, які ми зараз є, я вважаю, що це не критично, що є трішки правова невизначеність, коли ці кошти можуть спрямовуватись на оборону.
Дякую за це пояснення тобі, Оксано. Зараз ще поговоримо про те, що попри війну не треба забувати, за що борються наші захисники і захисниці зараз на фронті, і це, зокрема, верховенство права, яке забезпечується Конституцією. Ми дуже часто критикуємо в цьому подкасті деякі рішення влади на предмет того, що вони порушують Конституцію, але не цього разу. Цього разу, навпаки, нардепи подали законопроєкт, який має виправити деякі вади і забрати в президента неконституційні повноваження. Що саме пропонують народні обранці?
Народні обранці з групи відновлення України, вони пропонують внести зміни до законів, які регулюють призначення голови антимонопольного комітету, голови держмайна та голови Служби безпеки України і позбавити президента неконституційних повноважень. Зокрема, щодо голови антимонопольного комітету, позбавляється президента неконституційних повноважень призначити його голову за згодою Верховної Ради та передає це повноваження прем'єр-міністру. Щодо голови державного майна, також позбавляється президента повноваження призначати його голову, призначати, призначати його, і передається це повноваження прем'єр-міністру. І щодо голови Служби безпеки, позбавляє президента цього повноваження і натомість його має призначати Верховна Рада за поданням президента.
А як взагалі так сталося, що якщо президент не має таких повноважень за Конституцією, вони в нього з'явилися і він, зрештою, призначає цих людей?
Вони в нього не з'явилися просто в цих законах, в ці закони не внесли зміни з моменту останніх змін до Конституції щодо розподілу повноважень президента, і в цих законах просто залишилися неактуальні норми. Є тільки один нюанс, який теж варто врахувати, якщо цей закон буде розглядатися. В законі про Службу безпеки України залишається неконституційне повноваження президента призначати заступників голови ес бе у, а також начальників регіональних органів обласних управлінь. Це також потрібно поправити.
А взагалі дуже приємно, що ми говоримо нарешті про те, що ми повертаємось до Конституції і виконуємо її норми. А нагадай, будь ласка, чи були раніше випадки, коли в президента вже забрали неконституційні повноваження?
Можу пригадати рішення Конституційного суду щодо відповідності Конституції України указу президента про призначення Ситника директором Національного антикорупційного бюро. І Конституційний суд сказав, що призначення президентом керівника органу, який за своїми повноваженнями функціонально належить до органу виконавчої влади, це призведе до розбалансування системи стримувань і противаг, порушення функціонального розподілу влад та фактичної зміни форми державного управління, яка передбачена Конституцією. Відповідно, такий указ є неконституційним.
Окей, а тут ще таке питання. Сама ініціатива дуже хороша, законопроєкт правильний, але наскільки він буде ефективний в тому плані, що в нас є досі монобільшість з пропрезидентської партії, і наскільки висока ймовірність, що цей закон справді ухвалять і заберуть президента ті повноваження, яких він не повинен мати?
Мені здається, в твоєму запитанні є відповідь.
А я дарма раділа.
Так, ну і враховуючи, що цей, цей законопроект ініційований трьома народними депутатами з групи відновлення України, я не думаю, що монобільшість буде хотіти його розглядати, тому що краще президенту залишити от ще трошки на огірочки.
А тут цікаво, на що цей законопроект подали, якщо ти сама кажеш, що, ймовірно, навіть ті люди, які його подали, не будуть там дуже просувати голосування за це рішення.
Ну, ми маємо розуміти, що кожний народний депутат, він має право законодавчої ініціативи і може подавати законопроекти. І думаю, що більшість народних депутатів розуміють, що ті, закон, ті законопроекти, які вони реєструють, вони не будуть не те, що ухвалені, вони навіть не будуть розглянуті. Але ця ініціатива, вона є насправді дуже правильною, тому що вона проводить відповідність Конституції призначення голів трьох органів, нагадаю, Антимонопольного комітету, Фонду державного майна та Служби безпеки України. І з іншого боку, це крок до кращого балансу гілок влади і розвитку демократії. І ми в своїх матеріалах дуже різних багато про це говоримо. Можу порадити, можемо коментарем
В описі залишимо.
в описі залишимо вам історію балансу влад після відновлення незалежності України. Це дуже великий і цікавий аналітичний документ, який готували аналітики протягом, про баланс влади протягом всіх років незалежності.
І також на основі цього великого класного документу ми підготували серію відеопродуктів та подкасту «Укрдерждовгобуд». Також ми залишимо посилання в описі, тому якщо вам це цікаво, дуже сильно рекомендуємо ознайомитись. Хоча готували ці матеріали ми ще до повномасштабної війни, ці всі продукти дуже актуальні і досі, тому будемо раді, якщо вони вам сподобаються. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякую тобі дуже, Оксано, за ці всі пояснення. Було дуже цікаво поспілкуватись.
Дякую, Марія.
Дякуємо також звукорежисеру Андрію Іздрюку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. І нагадую, що нас можна слухати на подкаст Т Н В в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки та запитання, пишіть, з чим ви не згодні, можливо, з нами. Ми обов'язково відповімо і з задоволенням подискутуємо з вами. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.